Турботливий та професійний догляд. В Івано-Франківську відкрили центр соціальної підтримки дітей та сімей "Долоньки". Це перший заклад в області, в якому батьки зможуть залишати своїх дітей з інвалідністю на цілий день. Продовжить Тетяна Дадак.
У центрі перебуватимуть діти віком від 4 до 14 років. Їхні батьки повинні написати заяву та надати документи про хворобу.
Батьки, які виховують дітей з інвалідністю, будуть мати можливість на 30 днів впродовж року залишити дитину під наглядом фахівців соціальної роботи, психологів, реабілітологів та медсестри. Виховувати дитину з інвалідністю і бути щодня 24 на 7 – це дуже важко. І психологічний клімат в родині може бути важкий через те, що батьки не відпочивають. Ну, а це якраз і можливість для того, щоб вони перезавантажилися.
Тут працюватимуть медсестра, реабілітолог, психолог, фахівці із соціальної роботи. Для дітей проводитимуть різні майстер-класи, а також соціальні працівники за потреби доглядатимуть дітей.
Такий центр давно ми планували ще 2 роки тому, але, звісно, не вистачало нам ресурсів, коштів, і завдяки нашій співпраці з міжнародними організаціями, з СОС «Дитячі містечки» нам вдалося це зробити.
Кожна мама, яка виховує дитину з інвалідністю, заслуговує великої шани і поваги. Це люди з великими серцями, щирістю. Це люди, які жертовно віддають себе дитині. І дуже цінуємо, що є такий простір, де з їхніми дітками на певний час можуть займатися соціальні фахівці, а мами, батьки в цей же час трішки відпочити, перезавантажитися, подумати і за своє особисте життя.
Облаштували центр за гроші міжнародної благодійної організації.
Нас підтримують міжнародні партнери, вони надають нам допомогу. Отже, і проект «Право на сім'ю» теж це про імідж України, про довіру. Адже від нас не відмовились, нас підтримують. Цю стрічку, яку ми перерізали на відкриття, повірте, ми до неї йшли цілий рік.
Розпочне роботу центр у 2025 році. Наразі збирають інформацію про потреби від батьків, які виховують дітей з інвалідністю.